Щодня ми знайомимо вас із героями та героїнями, які пишуть сьогоднішню історію України.
Жителька міста Глухова Олександра Крученко служила медикиною прикордонницею на Азовсталі. Рятувала життя побратимам, потерпаючи від ворожих обстрілів, а потім опинилася у російському полоні.
Місяці пекла в неволі, зокрема у сумнозвісній колонії в Оленівці. Як дівчині вдалося все це пережити, про що мріялось і що вона відчувала під час обміну? Олександра розповіла все нашим журналістам.
Мамочка, все хорошо, не переживай.
Прикордонниця Олександра Крученко пригадує день звільнення з російського полону. Каже, тоді відчувала неймовірне піднесення та радість.
Ми відразу побачили, що це наші стоять, прикордонники. Да, звісно, це такі були емоції. Ми завжди казали з дівчатами, що як приїдемо з полону, будемо їсти все, що можемо. А воно такі емоції були, нас перевдягли. Це все нове пахне, все чистеньке. Нам привезли дуже багато там батончиків, водички всякої. А в тебе такі емоції переповнюють, що тобі навіть їсти не хочеться.
Олександра народилась у Глухові на Сумщині. Стати військовою мріяла з дитинства. І тому в 19 вже підписала контракт із Сумським прикордонним загоном. А через півроку перевелась на службу в Маріуполь. Звикала до міста довго, каже дівчина, а вже коли звикла, дуже його полюбила.
Це місто взагалі мені дуже багато дало для розвитку особистості і взагалі якоїсь самостійності. Ну, звісно ж, служба геть зовсім різна, ніж на Сумщині була. Також багато чого там побачила. Поїздила по всій Донеччині, по всьому Маріупольському краю. І Волноваха, і Новотроїцький, і Сартана, і Павлопіль.
Бункери Азовмашу та Азовсталі і 5 місяців російського полону довелося пройти бойовій медикині Донецького прикордонного загону. Хоробра і незламна, вона бачила багато жахіть і пережила справжнє пекло.
Я спочатку була на Азовмаші, там надавала невідкладну допомогу, там були вуличні бої, окрім авіації і корабельних гармат. Проривалися ДНРівці. Ми перебігали з одного бункера в інший, тому що ми вже не змогли погасити пожежу. І коли хлопці тримали позиції, ми в цей час перебігали в інше укриття, де я знову там зробила собі медичний пункт.
Крім запеклих боїв, місто кишіло ворожими снайперами, і рухатися вулицями Маріуполя було небезпечно. Росіяни танками руйнували будівлю машинобудівного заводу і нищили все навколо.
До нас якось прилетіла противобункерна бомба і загинув наш військовослужбовець, ми його навіть не змогли відкопати. І дуже багато хлопців отримали опіки, де ми також надавали невідкладну допомогу. Прийшлось нам перейти з однієї будівлі в іншу, де там також зробили медичний пункт, але його важко назвати медичним пунктом, це просто те, що було з медикаментів, щоб просто хлопців хоча б перев'язувати.
Більше місяця українські воїни героїчно чинили спротив окупантам. Росіяни скидали фосфорні бомби, гатили артилерією. Медикаменти та провізія у бійців закінчувались.
Я пам'ятаю такий жахливий момент, це коли я якось з однієї позиції бігла в іншу, і мені товариш каже: почекай, типу, трошки пізніше побіжимо. Якби ми побігли в той момент, то я б також попала під цей обстріл. Але ми побігли пізніше, і я почула крик, і на одній з позицій був наш військовослужбовець, якого поранило, якого навіть майже зупинялося серце, його заводили. Йому надали ми невідкладну медичну допомогу і відправили на Железяку, це був там медичний госпіталь наш. І де наші, кстати, лікарі зробили все для того, щоб зберегти йому руку.
До травня 2022 року Олександра разом з побратимами залишалась на Азовсталі. Далі був полон і сумнозвісна Оленівська колонія, де росіяни утримували українських полонених. Тоді медикиня для себе вирішила, щоб не сталося, намагатися не плакати і триматися попри все.
Це було, я зараз пам'ятаю, дуже жарко. Це були хлопці, які були поранені, тобто на носилках несли один одного. Я пам'ятаю, свого знайомого забрала спальник, бо він ніс пораненого, я йому допомагала. Там ми йшли до мосту, де нас зупинили. А я йшла спочатку в балаклаві, тому що я постійно мамі казала, що я в Дніпрі знаходжуся, щоб вона не переживала.
Як поводилися із захисниками у ворожому полоні, військова не розповідає, аби не нашкодити тим, хто ще чекає на звільнення. Дівчата перебували в камерах, а хлопці в бараках, згадує пережите Олександра. Під час полону окупанти казали, що України вже немає і що полонених українців вдома вважатимуть зрадниками, тож для них краще залишитися в Росії. Але, звісно, ніхто їм не вірив.
Це був допит, де вони питали, а потім аргументовано казали, чому вони напали. Одна із версій це було тому, що американські ракети стоять біля кордонів з Росією. Друге, я чула, що ми тут всі нацисти, Бендера, ну тобто ліпили все, що могли. Плюс ще чомусь згадали за церкву російську і українську. Тобто це називається «давайте ми хоч що-небудь скажемо, чому ми на вас напали».
За 5 місяців у Оленівці Олександра дуже схудла. Далі були в'язниці Борисоглібська і Таганрога, а 17 жовтня 2022-го відбувся обмін полоненими. Після тривалої реабілітації відважна дівчина повернулася до лав прикордонників і продовжує служити Україні.
Ми одна нація, один народ і повинні завжди триматися разом і робити все для того, щоб перемогти і бути непереможними.